Це проєкт «Муз_Оборона» з піснею «До перемоги».
Я вас вітаю. Я Пилип Коляденко, частина гурту «KADNAY», частина творчої спілки «Phil it».
Пилип Коляденко – український музикант, автор пісень, соавтор гурту «KADNAY».
Гурт «KADNAY» продовжує існувати, я в ньому, ми, у нас є плани, є плани на творчість.
Рік тому Пилип у складі гурту «KADNAY» презентував нову пісню в проєкті «Муз_Оборона».
Щоб лани широкополі і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий.
За цей час музикант взяв участь у десятках благодійних виступів.
Перші благодійні виступи перед військовими запам'яталось найбільше. Це ще був ще на мій день народження, тринадцятого квітня.
А також за час повномасштабної війни Пилип Коляденко створив власний музичний проєкт «Phil it».
Твоє ім'я свобода, твоє ім'я душа.
Я почав цінити сьогоднішній день, можливість спати спокійно саме сьогодні. Так само це стосується і творчості творити сьогодні, не відкладати на завтра.
Коли з часом сліди всі накрило, загубили всередині світло. Заблукала.
Ідея створити Phil it виникла років п'ять-шість тому. Ну, щось відкладалося, щось е- ховалось дуже далеко і глибоко. Тому з початку повномасштабної війни я зрозумів, що, можливо, ця історія з моєю музикою, вона вже не тільки мені потрібна, що в ній може відкритись інша людина. Просто з'явилось порозуміння того, що я хочу ще щось залишити за собою в цьому житті і залишити це саме таким, як я відчуваю, як, як я створив.
Глибоко мені, ближче до мене, дай відчути
Проєкт Phil it, він є відображенням моїх почуттів, моїх страхів, моїх депресій. Це моя правда. Проєкт я презентував в травні цього року. Я сказав не просто Дімі, я сказав всій команді. Вони чули весь матеріал. І я, звичайно, сказав, якщо ми будемо використовувати це в KADNAY, жодних питань немає, я ці треки віддаю, будь ласка, як завжди. Ну, але якщо можна, я, ну, хочу, в мене є така от творча історія. І в цілому мене підтримали всі е, з розумінням того, що, ну, мені просто це як, як до психолога сходити, мені треба це вивільнити з себе. І е, я дякую їм дуже сильно за, за таку е, підтримку. Я знайшов тих людей, в котрих, по-перше, відіграється повний спектр всіх звуків моєї музики. Я відчуваю музику через танець і рух. Це все, що було за всі мої тридцять років навколо мене, через батьків. Я сам аранжував це все, я сам придумував це все. Цей період дав відповідь взагалі, навіщо ми робимо музику, для кого, для чого, і зрозуміти, як це під час війни займатися творчістю.
Я так сумую, хоча ми ніколи не бачилися.
Цей період забрав і рідних моїх, та я втратив дідуся. Минулого року, у квітні, так. Він багато років хворів, і просто війна його остаточно, скажімо, загнала у кут, з якого, на жаль, ніхто з нас не зміг йому допомогти. А для мене просто дідусь, він мій хресний батько, і, не знаю, якось завжди був дуже близьким і, і важливим, скажімо, для мене. Тому так. Ну, я знаю, що він поруч. Коли я приходжу до бабусі додому, я завжди з ним ручкаюсь подумки. І, ну, знаю, що він спостерігає, чує і оберігає. Я просто зрозумів одну річ, що це зараз наше сьогодення. Ці втрати, цей біль – це є те, те, про що ми зараз самі, про що наша душа. Пісня «Заблукала», вона, як і все, вона про стан, вона про відчуття тієї самої незрозумілості. Це коли ти не знаєш, звідки ти прийшов і куди тобі йти далі. Тобто це він межує десь посередині цей стан. І саме про це і пісня, про, про пошук, про пошук себе, про пошук майбутнього. Це просто окремий відрізок цього часу, в якому ми всі знаходимося.
Руками закрий мені очі у сутінках теплої ночі, у римах обвитих, мов стеля, захищай мене, я знов пустеля, розсипаюсь в безкрайньому морі, де раніше стихія не спала, вона впевнено човен тримала, поки не втратив і ти заблукала. Заблукала, заблукала, заблукала. Ком у горлі так сильно стискає, нам обом кисню не вистачає, нам обом відірватись не дали, нас обох глибина поглинає. Обіцяєш знайти мене знову, обіцяєш тримати щосили, коли з часом сліди всі накрило, загубили всередині світло. Заблукала, заблукала, заблукала.
Заблукала, заблукала.
Ця музика, вона наче хоче допомогти людині. Не можна сказати, що це ліки. Але з якоїсь сторони це точно, е, як працює психолог. Якщо ти пропускаєш її через себе, можливо, вона почує мій стан, можливо, вона почує е, свій через якісь рядки. Це дуже така, ну, неймовірно свободна музика. Тобто ти, вона незалежна, ти, ти сприймаєш її як, як класичну музику. Я дуже багато порівнюю її з класичною музикою, тому що її не можна слухати просто в машині, в метро або десь щось. Тобі треба зануритись, тобі треба почути кожен інструмент, кожну партію.
Залишим по собі ми тут, чи лунатиме радісний звук.
Лиши по собі йде останньою в нашому альбомі. В цій, в цій пісні, в принципі, весь е, стимул мій залишити щось по собі, залишити в цьому світі якусь ноту себе, е, своє життя. І вона особлива для мене і особиста про мене.
Ми розбиті на мільйони частин, задля того, щоб зібрати все в один наші мрії та радісні дні, і забути, що підемо дні. Ми збираємо усе до дрібниць, кожну посмішку та світлу мить, подолавши з дитинства страхи, усвідомили, що залишим по собі ми тут, чи лунатиме радісний звук, ти намагайся знайти себе там, де любов, що залишим по собі ми тут, чи лунатиме радісний звук, ти намагайся знайти себе там, де любов.
Кожен має силу у грудях своїх, кожен шлях долає за себе і за близьких. Скільки добрих справ він зробить в цьому житті, він буде цілісним, а не розбитим на шматки. Переглянувши всі спогади вщент, злість сховавши, наче зайвий інструмент, без сумлінь і без зайвих потреб, усвідомили, чи лунатиме радісний звук, ти намагайся знайти себе там, де любов, що залишим по собі ми тут. Радісний звук, ти намагайся знайти себе там, де любов.
Після перемоги я дуже часто замислюю, що я, в мене буде звичайний день, але з розумінням того, що я нарешті, напевно, відпущу біль і відпущу якось свої емоції. І нарешті, не знаю, там, заплачу, розуміючи те, що скільки всього відбулось, і скільки ми втратили, скільки втратив особисто я. Е- і в цей період, і після цього періоду я вірю і знаю, що і ми, як і нація, як і всі люди, будемо ще краще, ще добріше. Я просто живу е, з думкою про те, що в нас є ціль, це наша свобода, це наша незалежність, наша країна, наша культура, в першу чергу. І я знаю, що тримаючи її зараз у серці, в голові, ми живемо і ми, живе, живе, живе і Україна. Ми, українці, все одно маємо любити, оберігати і ніколи не здаватись.
Це проєкт «Музоборона» з піснею до перемоги.